І так, бродю по лісу, багато корчових дерев, якісь ямки схожі на домові, але вони якісь не домові, бо ні кераміки, нічого там немає. Дуже багато фольги і пробок. Піднімаюсь від ярка і тут бачу вдалині, що росте дерево, і воно росте на такому невеличкому горбку. Думаю, щось цікаве. Так серед лісу просто горбки такі, ну, може видно, таке невеликий горбик, але є горбик. Думаю, щось тут цікаве. Йду, пробки, пробки звенять, вже навіть не копаю. І тут такий рівненький сигнал. Рівненький, кольоровий, гарний. Починаю копати і бачу, он тут щось є. Щось товстеньке і кругленьке. Що це у нас таке? Це у нас копійка Олександра. Який рік не видно, нічого не видно. Але ніби рельєф якийсь там є. Ну, давайте ми хоч глянемо рік. Зараз, секунду. Так, видно, не видно. Зараз буде видно. О, видно, тепер видно. Так, рік у нас 27-й, 1827. 27-й, підказуйте, це вже Олександр чи Микола І, не пам'ятаю, коли там були ті декабристи. Так, ось така монетка імперії зла. Ну, нічого, приємно. Так, на тому місці щось я нічого не знайшов. Мусор всякий. Іду я далі. Чимчикую, чимчикую цим ліском. І тут в мене такий фольговий сигнал, але стабільний. І ось тут під корінням в мене випадає монетка. Я надію, що це не совєтікус. Це, мабуть, совєтікус. Зараз трошки протрем. Та, блін, совєт.
Блін, 2 копійки 63-го року. Ну, оце треба було її колупати. Блін. Капець. Такий лісок старенький, думаю, глибоченько там під корінням.
Моєї злості немає меж.
Угу. Так, брожу, ходжу по ліску. Ось підкову нахожу. Підкова середньовічна. Кераміка. Багато кераміки. Багато кераміки. Це як приємно її копати. Навіть коли нема знахідки. Але тут щось є кольорове, і я її вже не бачив, що воно таке. Зараз ми її тут з вами знайдемо. Так. Працює, працює. Багато сигналів. Оце я розумію хата. А то є хати. Так, щось маленьке. Опа. Є хати, яких сигналів майже взагалі нема. О, дивіться. Солід. Солід, солід, солід. Не знаю який. Ну, ніби як не боратінка. Так, фокусуй. Зараз трошки промию, як завжди покажу. Ну, як я й думав, Крістінка. Але така симпатична. Ніби навіть срібна. Там ще навіть рік щось там проглядається. Навіть непоганий стан, наче. Все добре. Хотілося б, звісно, соліда щось постарішого, Сігізмунда. Сігізмундовські самі кращі соліди. Але дуже рідко зустрічаються. Так, ну сигнал такий, як на солід. А ну, зараз побачимо.
Що в Стареграді да й на риночку, там п'є байда мед горілочку. Ой, п'є байда, да й не день, не два, та й не одну нічку, да й не годиночку.
Цар турецький йому присилає, собі байду підмовляє.
Солід. Гнилющий. Де там, бачите?
Ой ти, байдо, дай славнесенький, будь мені лицар, дай вірнесенький.
Не бачите. О, куди? Такий гнилий. Що капець. Гнилий весь. Пожмаканий.
Сватай бою, дай царівночку.
Ніби його хто пожував. Так, наступна цікава знахідка на цій хаті. Сигнальчик під корінням. Чорний трошки кольором бив. Самочок. Шкода, але поломаний. Немає дужки. А так прикольний. Середньовічний. Такий трикутний. Я таких ще не знаходив. Цікавий екземпляр. Забираємо. Ух ти ж, мать. Те, що я люблю. Те, що я люблю. Те, що я люблю. А? Як вам? Роза. Роза вітрів. Простенький. Можна трошки змити. О, прекрасна зелена патина. О, вона мені подобається. Дивіться. О, блистить. Перстень як сонце, мабуть, чоловічий, бо трохи великоватий. Бронза. Красунчик. Біля замка. Я думаю, що такі персні в ті часи носили наші предки як заміна хрестиків. Чому як заміна хрестиків? Бо скільки я копаю по середньовіччю, середина десь 17-го, початок 17 століття, хрестики – це така рідкість. Я знаходив хрестики тільки два рази. І то були католицькі.
Якщо знаходять хрестики по 17 століттю, це московицькі хрестики московицької традиції. А наші предки носили отакі окільця, персні. Я думаю, що це щось пов'язане з релігією. Можливо, це ніби як хрест. Бачите, який гарний. Прекрасний просто. Просто прекрасний перстень. Чергова знахідка. Гачок. Бачите, який гачок? Представте, яка риба тоді водилася. Що такий гачок могла ковтнути. Цілесенький, гарнесенький, піде на реставрацію. Непогана хата, я вам скажу. Не бідна. Ну, не багата, але і не бідна. Така середня.
Олігархи.
Бо в основному попадають хати дуже бідні, де навіть чорних сигналів дуже мало. А це непогано. Окей. Ось бачите? Звичайна куля. Це її всунути в дупло. Видно, що сонце вже помаленьку сідає. І в мене монета, яка трохи більша за солід. Я її не дивився ще. Ось тут. Біля дороги. Ось дорога. І тут хата рядом. А ну, що це в нас? Я не бачу. Що це в нас? На вигляд півторак. Я думаю, що півторак. Зараз ми його вмийнемо і подивимося. Це даже краще, ніж півторак. Це драйпелькер. Я тільки не знаю, який. Тобто це німецькі землі. Можливо, це Прусія. А рік 20 якийсь непонятний. Затертий він. Ну нічого, гарна монета. А же ж? Це ж не солід. Гарно. Тут ще треба по дорозі трошки пройтися. Можливо, ця дорога була ще тоді. Знайшов на цій дорозі отаку штуку. Тяжеленьке. І чимось воно мені на срібло схоже.
Такий якийсь зливок обломаний. Що воно таке, не зрозуміло. З цієї сторони обломане, а з цієї ніби як таке й було. Але не алюміній. Алюміній легший, а це прям вага є.